Інформаційні підсумки середи 19 червня до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні у випуску дивіться. Об'єднані у захисті. Хмельницька громада стала учасницею міжнародної конференції з питань відновлення України у Берліні. Енергія Геліусу. Сонячну електростанцію потужністю 100 кВт облаштували на даху трьох поліклінік Хмельницького. Відмінникам медалі. У Хмельницькому відзначили кращих випускників і переможців олімпіад та конкурсів. Сонячну електростанцію потужністю 100 кВт облаштували на даху трьох поліклінік Хмельницького. Спочатку отриману електроенергію спрямовували для забезпечення роботи медзакладів. Згодом надлишок почали продавати у мережу. Електростанцію облаштували за кошти Хмельницького міського лікувально-діагностичного центру. На це витратили близько 4 мільйонів гривень. За попередніми підрахунками, станція окупиться протягом 4,5 років. У МОЗ повідомляють, що такий досвід є унікальним для України. Ірина Муляр детальніше.
112 сонячних панелей потужністю 50 кВт встановили на даху Хмельницької поліклініки номер 2. Електроенергію, яку вони виробляють, використовують для забезпечення роботи медзакладу.
Якщо взяти за основу наші три найбільші поліклініки, це друга, перша і четверта поліклініка, споживання йде приблизно від 60 до 70 кВт в годину. Тому ми забираємо електроенергію, вибрану сонячними станціями, решту беремо від Хмельницького РЕМ.
Ще 64 панелі потужністю 30 кВт встановлено на даху першої поліклініки, а 48 панелей на 20 кВт на даху четвертої. Загалом сонячна електростанція, встановлена у трьох медзакладах, генерує 100 кВт електроенергії. Мережевий інвертор перетворює постійний струм у змінний і подає його до будівлі. А надлишок електроенергії, який виникає переважно у вихідні, нещодавно розпочали продавати у мережу. У Міністерстві охорони здоров'я повідомляють, такий випадок є унікальним для України.
Максимальна віддача електроенергії у нас відбувається в вихідні дні, коли споживання будівлею складає від 2 до 4 кВт, а в сонячні дні сонячні електростанції мають можливість працювати на повну потужність. Також невеличка віддача є в будні дні. Ну, це не дуже багато, і також це залежить сильно від погоди.
Від пори року, від кута сонця.
Механізм самовиробництва електроенергії «Нетбілінг» запрацював в Україні влітку минулого року, коли були ухвалені зміни до закону щодо відновлення та зеленої трансформації енергетичної системи України. Саме нетбілінг і дозволив медзакладам продавати надлишок електроенергії.
Це не великі суми, це не великі якісь кошти, але це дало нам можливість зняти запобіжники з вироблення електроенергії. І тому ми максимально у всі інші дні можемо використовувати енергію сонця, власне, для себе. Бо коли ми починали встановлювати батареї, на кожній батареї були такі обмежувачі. І ці обмежувачі не давали можливості забрати всю енергію сонця, яка є. А тепер ми можемо максимально забрати для себе. Тут виявилося важливішим той факт, не те, що ми будемо продавати в мережу, а те, що ми зможемо максимально взяти для себе.
Облаштували сонячну електростанцію на трьох поліклініках за рахунок міського лікувально-діагностичного центру. Загалом витратили близько 4 мільйонів гривень. За попередніми підрахунками, станція окупиться за 4,5 роки. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.
Хмельницька серед чотирьох громад області, котрі були представлені на міжнародній конференції з питань відновлення України. Захід відбувся минулого тижня. Його слоган «Об'єднані у захисті». А приймав конференцію Берлін, столиця Німеччини. Про що вдалося домовитись хмельницькій делегації з міжнародними партнерами, розповість Вікторія Паламар.
Представники Хмельницької громади стали учасниками третьої міжнародної конференції з питань відновлення України. Першу у 2022 році приймало швейцарське місто Лугано. Торік це був британський Лондон. Цього року конференція відбулася у Берліні, столиці Німеччини. Міжнародні партнери наполягали, аби на захід прибули представники не лише центральної влади, а й якомога більшої кількості громад України. Хмельниччина була представлена чотирма.
Це Хмельницький, Ярмолинці, Чемерівці і Теофіпіль. На жаль, Хмельницький і Хмельницька область не мали свого виставкового стенду. Я сподіваюся, на наступний рік це зміниться. Але, попри те, мали можливість поспілкуватися з різними сторонами, зацікавленими відновленням в Україні, в тому числі і представниками урядових інституцій західних країн.
Загалом конференція зібрала близько 2000 учасників. Серед них президент України, канцлер Німеччини, президентка Єврокомісії, міністри уряду Британії, Італії та інших країн. Якщо у попередні роки наголошували насамперед на залученні грантових коштів на відновлення України, то цього разу більше йшлося про інвестиції.
Тепер основним акцентом йшло про те, що Україна Досить сприятливий простір для приватних інвестицій. То були заклики вкладати в різні сфери економіки України інвесторських коштів, які відповідно можна повернути, на яких відповідно можна заробляти.
Представники Хмельницької громади обговорили з міжнародними партнерами розвиток когенерації. Тепер місто очікує на підписання договорів з інвесторами.
Дуже важливо, що це інвестиційні договори, і ми розуміємо, що не тільки Хмельницької ради бюджет досить таки обмежений, адже основним пріоритетом є оборона України. Це кошти, які можуть вкладатися бізнесом, на яких бізнес буде заробляти, і вони будуть покращувати енергетичну стійкість нашого міста. Власне, отримали багато контактів, багато знайомств, які в майбутньому можуть також вилятися в досить таки цікаві інвестиційні проекти нашої громади.
Наступного року конференцію з питань відновлення України прийматиме столиця Італії Рим. Вікторія Паламар, Павло Романюк. Новини міста.
226 медалістів цього року має Хмельницька громада. Ліцей номер 11 став лідером за кількістю відмінників. Там одразу 27 золотих випускників. Сьогодні їм вручили медалі. Почесними грамотами і сертифікатами також відзначили переможців всеукраїнських олімпіад та конкурсів. Олександра Семенюк детальніше.
Розкішні сукні та вишиванки, неприховане хвилювання та сльози радості. У Хмельницькому привітали цьогорічних медалістів. Золото за відмінні успіхи в навчанні сьогодні отримує випускник ліцею номер 13 Антон Стойко.
Я приймав участь в МАН, це Мала академія наук з англійської мови. Це дійсно, напевно, тим, чим я пишаюся, тому що я дійсно старався, готувався до цього. Я би побажав їм подальшого кращого майбутнього, щоб вони не помилилися із вибором своєї професії, щоб по життю все було просто гаразд.
Наполегливо навчалася і отримує за це золоту медаль Соломія Гайдова. Дівчина закінчила ліцей номер 3 імені Артема Мазура.
Далі я буду вступати в Чехію на архітектурний факультет. Після навчання я планую повертати в Україну. Оскільки це моя країна, свої знання, те, що я здобуду за кордоном, привнести і поповнити наші так само якісь, можливо, архітектурні об'єкти. Адже я вважаю Україну своїм домом і я вважаю своїм обов'язком як громадянина щось їй також віддати.
200 балів з кожного предмету НМТ, а саме з математики, англійської та української мов, отримала Яна Книр. Дівчина каже, такого результату вдалося досягти завдяки знанням, котрі дали у школі.
Ці знання, які я мала, я здобула протягом всього свого навчання. І так як я кожен рік повторювала все, що я знаю, тому що я кожен рік готувалася до олімпіад з усіх цих предметів, завдяки щорічному повторенню я мала багаж знань, який я вдало використала на НМТ.
Тішаться здобуткам дітей і батьки.
Цей мій шлях також Переповнюють емоції. Я дуже горда за нього. Він дуже багато за весь час, за 11 років взяв олімпіад, призові місця. І сьогодні він отримує, я вважаю, заслужено свою золоту медаль.
Я завжди плачу, знаєте, той період ми всі ж пройшли, ми всі залишились в Україні, ми всі пройшли цей шлях, коли діти, тільки тривога, і всі батьки кажуть, я вже забираю зі школи, директор каже, не переживайте, вони тут в безпеці, вони продовжують навчання і так далі. От, а МАН, пройти МАН, написати найскладніші роботи. Наші діти винаходять крила, винаходять нові дрони, удосконалюють ще щось. От, то така еліта нашої України.
Цьогоріч хмельницькі школи мають 182 золотих медалісти і 44 срібних. Ліцей номер 11 став лідером за кількістю відмінників. Там одразу 27 золотих випускників.
Кількість медалістів з роком в рік суттєво збільшується, оскільки на медаль не впливає підсумки державної підсумкової атестації, яка була скасована в 2020 році. Ну, відповідно, сьогодні ми також відзначили кращих наших здобувачів, які отримали призові місця на всеукраїнському рівні з олімпіад, з манів, з конкурсів Яцика, Шевченка. Це сьогодні 30 учнів, і також були відзначені 25 педагогів, які готували даних учнів для того, щоб отримати такі досягнення для нашої громади.
Успішні люди завжди проходять тернисту дорогу. Дорога, яка має величезну кількість проблем, викликів. І успіх – це тоді, коли ти береш на себе відповідальність, вирішуєш ці проблеми, ніколи, наскільки б важко не було, не опускаєш руки, ніколи не здаєшся, завжди виправляєш свої помилки і рухаєшся тільки вперед. Я щиро бажаю, аби ви всі були успішними людьми.
Олександра Семенюк, Марія Соколова. Новини міста.
Волонтери захисту долучились до всеукраїнської акції «Ворогам кришка». Вони збирають кришки від пластикових пляшок. Їх направлять на переробку, а виручені кошти на закупівлю БПЛА. Хмельничан закликають долучитися. Принести кришки можна у волонтерський центр за адресою вулиця Кам'янецька, 76. Ініціювали акцію представники благодійного фонду «Овес». Також збирають кришки волонтери з філій «Захист об'єднання волонтерів» у Городоцькій та Ізяславській громадах.
Це не лише допомога армії, а й допомога природі. Це така своєрідна екологічна ініціатива. Збираємо кришечки від харчових продуктів: це соки, молоко, соуси різні, майонези, кетчупи. Виключно від харчових. Вони мають спеціальне маркування всередині кришечки, такий трикутник зі стрілочками з написом 2 або 0,2. Саме такі кришечки потрібні для переробки. Не підходять кришечки від побутової хімії. Ось така, наприклад, вона має маркування 5. Таке не підходить саме для цієї переробки. Також нам приносять з-під шампунів, різної побутової хімії Ми такі не приймаємо і будемо їх здавати окремо на переробку. Також наголошую, що кришечки потрібно приносити чисті. Неважливо, в якому вони механічному стані, вони можуть бути порізані, там, з дефектами, це неважливо, але головне, щоб чисті. Наші колеги з Городка, наприклад, вони здають кришечки регулярно, долучаються навчальні заклади активно, і вони вже здали більше 660 кілограм. Наші ізяславські колеги також декілька мішків забезпечили.
Випікання хліба як спосіб реабілітації. У Хмельницькому діє соціальний проєкт з лікування алко- і наркозалежності. Ініціювали його служителі церкви «Благодать Христа». На території храму у мікрорайоні Книжківці вони відкрили пекарню. До роботи у ній залучають реабілітантів. Готову продукцію безкоштовно відправляють військовим та роздають вимушеним переселенцям, які нині проживають на території церкви.
У нас у місті Хмельницькому є три філії церкви Благодать Христа, і це одна із філій. На цій території, в цій церкві ми допомагаємо військовим тим, що ми печемо хліб, робимо каші з м'ясом, робимо тушонки і ми передаємо це на схід. Ще не було жодних людей, які прийшли до нас про допомогу попросити, і ми їм не допомогли. Їдуть волонтери, кажуть, нам треба хліб, ми їм печемо хліб, скільки треба. І бувало таке, що в нас хлопці 4 сутки без зупину пекли хліб, тому що треба було 2000 хліба, і хлопці не спали ночами, але зробили це. Хліб печуть наші хлопці з адаптації, з реабілітації, тому що ми це приміщення купляли під соціальну церкву, під соціальний проект для реабілітації і адаптації хлопців після алко- і наркозалежностей. І коли прийшла війна, ми трохи перепрофілювали, і зараз на цьому місці в нас проживають близько 24 людей, які вимушені переселенці, і також люди, які проходять реабілітацію, адаптацію від алко-наркозалежностей.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось.